Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні я був на рибалці, зловив 4 щуки. І ось із цих 4 щук маю ікру щучу. Хочу засолити сьогодні щучу ікру. Для початку потрібно на ось таку крупну тертушку, для того, щоб позбавитися оцих всіх плівочок, треба перетерти усю нашу ікру, чим я зараз і займуся. А після того я покажу вам, що буду робити далі. Ось так беремо кожну. Ось, друзі, дивіться, що виходить. У нас і корочка вся відділяється, а плівочки залишаються. Ми їх просто викидаємо і беремо наступну і всю так проробляємо. Даже ще осталось. Ось дивіться, друзі, таким нехитрим способом і корочку я нашу вже всю відділив від плівочок. Зараз я хочу її обеззаразити і промити. Промити її, промивати буду гарячою водою. Вода приблизно, я закипятив її, остудив десь до 80 градусів. Зараз заливаю сюди водички, промиваю і проциджую на сито. І декілька разів її потрібно так промити. Ну, декілька, навіть 2-3 рази зроблю і все. Зараз сюди наливаю гарячу воду. Ось так. Вона заодно промиється від крові, від цього всього. І ложечкою ось так перемішуємо. Дивіться, яка виходить краса. О, супер. Ось дивіться, друзі, яка виходить у нас гарненька. О, бачите, плівочка є одна. Зараз ми її приберемо. Нам плівочки тут не потрібні.
Ще є одна. Стой, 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 стой.
Де? А, оце? І корочку нашу ми промили вже у гарячій воді, обеззаразили її. Зараз я її тепер у сито наше заливаю всю, для того, щоб вона стекла. Ось так. Зараз поставлю, гарненько відстоїться і буду її засолювати. Ось така, дивіться, яка прекрасна у нас виходить щуча ікра. Та ти що? Зараз посолим, додамо сюди олійки, постоїть вона у нас добу десь і будемо смакувати. Подивіться на цю красу. Гарно хай стече. І буде клас. Ой.
Ну що, дивіться. Дивіться, що у нас вийшло. Вона от стоялась гарненько. Ось така виходить у нас ікорочка. Тепер перекладаю її у мисочку. Гарненько очистили усі плівочки. Там, де кров якась була, усе ми поочищали. Викладаємо її. Дивіться, яка красотуля. У-у-у, клас! На пів кілограма ікри додаю трошки більше столової ложки, чим пів столової ложки, ось так. Трошки більше, ніж пів столової ложки солі. Ось так. Кам'яна сіль. Я думаю, навіть іще трохи. Ось так. І гарненько перемішую. Так. Ну що, друзі, ікорочка наша вже засолилася. Ви подивіться, яка краса. Тепер сюди додаю трошки олійки. Небагато. Буквально ось так олійки. Перемішую. Ось так. Раз. Перемішали. І перекладаю у баночки. Я думаю, що буде якраз 3 баночки. Ось так. Ну що, друзі, дивіться, яка в нас красота вийшла. Ось така ікорочка. Зараз ми її відправляємо в холодильничок на 24 годинки. Вона гарно просолиться. А потім ще покажу вам відео, як буду пробувати її. Вже буду робити бутербродики з маселком, з хлібчиком. І розкажу, що по смаку. Ну що, друзі, бутербродики роблю з ікорочкою. Зараз покажу вам, що в нас вийшло, яка вона. Ось дивіться. Це зверху олійка. Олійку я на сторону так відхилив. І беремо ікорочку. Ви тільки подивіться на це. Це золото настояще. Ось так. Беремо. Подивіться на цю красу. Це справжній делікатес. Отак. О. І зараз я її скуштую. І зразу скажу вам, що по смаку, що по солі. А ну. Так, дивіться, яка краса, який бутербродик.
Друзі, це топ. Ікорочка бомбезна. Рецептик у вас є, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки і побачимось на каналі. А я буду вечерять. Всім, хто їсть, смачного. Оце смакота.